Привіт! Чому F P V-дрони зараз є важливими для нашого війська? В результаті разом з аеророзвідкою ці F P V-дрони виконують надважливу роль, тому що умовних чотириста п'ятдесят доларів можуть знищити не тільки живу силу противника, але й її техніку. Суть, в принципі, проста. Головне, головне обладнання для пілота – це є пульт і ві ар-окуляри. Чому ві ар-окуляри? Тому що, враховуючи знову ж таки швидкість, е, польоту, керувати ним за допомогою екрана практично неможливо. Тобто керувати можливо, але попадати у ціль, виконувати завдання вже значно складніше. Зараз перед вами це наша чайка, це один із перших наших екземплярів, е, який, е, який має вантажопідйомність додаткової ваги один кілограм триста грам. Тому його обмеження в боєприпасі – це лише у вазі. Використовувалися і боєприпаси і на п'ятсот грам, і на кілограм, і навіть на кілограм триста. Звісно, що за-, е, ми виготовляємо і іншого типу, е, дрони, тобто з іншими технічними харак-, характеристиками, в тому числі з більшою вантажопідємністю, е, або, наприклад, багаторазового використання. Чим цікаві ці дрони для багаторазового використання? Тому що а, вони, в принципі, дуже зрозумілі в обслуговуванні, е, їх, е, можна спокійно, з-, в них можна спокійно замінювати окремі комплектуючі. Варто зазначити, що станом на сьогодні ми, е, замовляємо комплектуючі для цих дронів не лише в Китаї, але і замовляємо в Європі, в Сполучених Штатах Америки. І що саме основне, і це, в принципі, основна задача була перед нами, е, локалізовуємо виробництво комплектуючих тут. Одне із досягнень, е, нашої команди: ми зараз доходимо на фінішну пряму та виготовлення, е, двигунів в Україні. Це роблять українці в Україні за фінансування українців, тобто вас, для того, щоб наші військові, українські військові, нищили ворога і захищали незалежність та суверенітет нашої держави. Е, Для чого я стукаю, я не знаю, це акценти. А зараз коротко розкажу, як це відбувається у нас. В першу чергу і найважливіше, отримаємо ваші донати. І пам'ятайте, що кожна гривня важлива. За ці кошти ми робимо замовлення комплектуючих, як і за кордоном, так і в Україні. З цих комплектуючих наші хлопці та дівчата виготовляють ці прекрасні пташки, які допомагають палити русняві дупці. Не треба стояти осторонь, а приєднуватися до нашої ініціативи, донатити і слідкувати за нашими новинами. Слава Україні і разом до перемоги!